Вправа вісімсот дванадцять. Діаметр колеса тепловоза дорівнює сто шістдесят сантиметрів. За одну цілу п'ять десятих хвилин колесо робить триста обертів. Знайди швидкість тепловоза в кілометрах за годину. Відповідь округли до десятих. Ну що ж, для початку давайте ми цей діаметр, що в нас є, він у нас в сантиметрах, перетворимо в метри, бо сантиметри нам тут зовсім ні до чого. Записуємо тоді перша дія. І записуємо, що сто шістдесят сантиметрів це дорівнює. В одному метрі сто сантиметрів, то ми тоді сто шістдесят ділимо на сто, і це вже буде у нас в метрах, це дорівнює тоді. Ділимо на сто, переносимо кому на два розряди ліворуч, у нас вийде одна ціла шість десятих метра. Є? Ну а тепер, якщо ми знаємо, чому дорівнює діаметр колеса, давайте дізнаємося, а чому дорівнює довжина кола такого колеса. Ну що ж, як знайти? Потрібно згадати формулу, записуємо друга дія. То ми пишемо, що це довжина кола дорівнює, якщо відомий діаметр, пишемо π, що множиться на d, або πd. І тоді записуємо, що це наближено дорівнює. Замість π візьмемо наближено три цілих чотирнадцять сотих, що множиться. Ну, а замість діаметру пишемо одна ціла шість десятих метра. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, прийдеться множити в стовпчик. Записуємо тоді три цілих чотирнадцять сотих, три цілих чотирнадцять сотих, що множиться на одну цілу шість десятих. Множимо. чотири помножити на шість – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. один помножити на шість – це шість, плюс два – це вісім. три помножити на шість – це вісімнадцять. триста чотирнадцять, що множиться на один, це буде триста чотирнадцять. Додаємо. В кінці у нас буде чотири. вісім плюс чотири – це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс один – це дев'ять, плюс один – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс три – це чотири, плюс один – це п'ять. Є. Ну що ж, записуємо тоді раз, два, три знаки після коми. Так. То тоді у нас вийде, записуємо п'ять цілих двадцять чотири тисячних. У дужках записуємо чого метрів. Це у нас буде довжина кола.
Довжина кола. Гаразд. Тобто довжина кола, колеса дорівнює п'ять цілих двадцять чотири тисячних метри. Гаразд. Сказано, що за одну цілу п'ять десятих хвилин колесо робить триста обертів. Ну, що це означає? Колесо, коли котиться, нижня частина будь-якого колеса не проковзує відносно землі. Якщо колесо зробить триста обертів, то, власне, вісь цього колеса, ну і потяг також, поїзд цей чи тепловоз, він пройде певну відстань, що буде дорівнювати таким довжинам одного кола, ось як я проводжу довжинам одного кола, їх буде триста таких, бо зробив триста обертів. Ну що ж, тоді записуємо зараз третя дія. Тобто ми триста множимо на п'ять цілих двадцять чотири тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, це триста ми можемо записати як три, що множиться на сто. То тоді сто помножимо, запишемо так, три, що множиться на сто, і що множиться на п'ять цілих двадцять чотири тисячних. Тоді це дорівнює три, що множиться. сто, що множиться на п'ять цілих двадцять чотири тисячних, це буде п'ятсот дві цілі і чотири десятих. Є? І це дорівнює. Ну що ж, тут можна, напевно, і усно зробити. Дивіться, три помножити на п'ятсот, це буде тисяча п'ятсот. І ще потрібно дві цілих чотири десятих помножити на три. двадцять чотири, що множиться на три, двадцять помножити на три – це шістдесят, а три помножити на чотири – це дванадцять. Разом буде тоді сімдесят два. Тобто це буде сім цілих, тоді дві десятих. Записуємо тисячу п'ятсот, сім цілих і дві десятих. Записуємо дві десятих. У дужках записуємо чого метрів. Так. Ну і записуємо, що це в нас? Це в нас буде відстань. Відстань, що проїде тепловоз, тепловоз за одну цілу п'ять десятих хвилин. Є? Ну що ж, отже, ми знаємо, що тепловоз проїде тисяча п'ятсот сім цілих дві десятих метра. В подальшому нам треба знайти швидкість в кілометрах за годину. Цю відстань давайте переведемо в кілометри. Ну що ж, записуємо тоді четверта дія. Ну і записуємо, що тисяча п'ятсот сім цілих дві десятих метра це дорівнює. Ну що ж, оскільки в кілометрі тисячу метрів, то нам потрібно поділити на тисячу, щоб дізнатися скільки кілометрів. Записуємо тисяча п'ятсот сім цілих дві десятих, що ділиться на тисячу, і це вже буде в нас в кілометрах. Це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому на три розряди ліворуч, то у нас вийде одна ціла п'ять тисяч сімдесят два десятитисячних кілометра. Гаразд. Ну що ж, ми дізнались цю відстань, що проїде тоді тепловоз за одну цілу п'ять десятих хвилини. Час тепер нам треба також виразити в годинах, бо нам треба швидкість в кілометрах за годину. Записуємо п'ята дія. Ну що ж, отже, у нас є одна ціла п'ять десятих хвилини. Це дорівнює. Це буде одна ціла п'ять десятих, що множиться. Хвилина – це одна шістдесята години. Записуємо одна шістдесята, і це вже буде в годинах. Тоді це можна записати як одна ціла п'ять десятих, що множиться на один, а в знаменнику записуємо шістдесят години. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми тоді на десять і чисельник, і знаменник помножимо. одна ціла п'ять десятих, що множиться на один, це буде одна ціла п'ять десятих, що множиться на десять, це буде п'ятнадцять. А в знаменнику шістдесят, що множиться на десять, це буде шістсот. І це буде вже в годинах. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на п'ятнадцять, і чисельник, і знаменник. п'ятнадцять, що ділиться на п'ятнадцять, це буде один. Тепер шістсот ділимо на п'ятнадцять. шістдесят, що ділиться на п'ятнадцять, це буде чотири, і один нуль, то це буде сорок. Ну що ж, записуємо, що в нас вийшла одна сорокова години. Є? Гаразд. Ну що ж, тоді ми знаємо, що час, за який е, тепловоз проїхав одну цілу п'ять тисяч сімдесят, п'ять тисяч сімдесят дві десятитисячних кілометра, це одна сорокова години. У нас є відстань, у нас є час, як знайти швидкість. Пригадуємо, записуємо тоді шоста дія.
Тобто швидкість, щоб знайти з формули відстані, потрібно відстань поділити на час. Відстань у нас є одна ціла п'ять тисяч сімдесят дві десятитисячних кілометра, що ділиться. Ну а час у нас одна сорокова години. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це дорівнює одна ціла п'ять тисяч сімдесят два, п'ять тисяч сімдесят дві десятитисячні, що множиться на обернений дріб до одної сорокової, буде сорок перших. сорок перших – це просто сорок. Тоді, якщо ми від сорока заберемо десять, помножимо на одну цілу і п'ять тисяч сімдесят дві десятитисячних, то в нас вийде такий вираз, що в нас буде п'ятнадцять цілих сімдесят дві тисячні, що множиться на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо множити в стовпчик. Записуємо п'ятнадцять тисяч сімдесят дві десятитисячні. Ну що ж, давайте, напевно, десь тут. п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять цілих сімдесят дві тисячні, що множиться на чотири. Множимо. два помножити на чотири – це вісім. сім помножити на чотири – це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. нуль помножити на чотири – це нуль, плюс два – це два. п'ять помножити на чотири – це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. один помножити на чотири – це чотири, плюс два – це шість. Ну що ж, три знаки після коми ставимо. Записуємо, що добуток у нас дорівнює шістдесят цілих і двісті вісімдесят вісім тисячних. Ну що ж, ми кілометри поділили на годину, це у нас будуть кілометри за години. Сказано відповідь округли до десятих. Ну, якщо округлити до десятих, давайте проаналізуємо, скільки в нас сотих. Тут у нас вісім сотих. вісім – це п'ять і більше, то кількість тоді десятих збільшуємо на одиницю. Записуємо тоді, що це наближено дорівнює шістдесят цілих і три десятих. У дужках записуємо кілометрів за годину. Так, це у нас буде тоді швидкість тепловоза. Швидкість тепловоза.
Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, знайди швидкість тепловоза. Записуємо шістдесят цілих три десятих кілометрів за годину. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на знаходження швидкості. Подібні задачі зустрічаються у фізиці сьомого класу. На цьому вправу завершено.